Не запускай рекламу, поки не зробиш ці речі. У цьому ролику я поговорю про те, що потрібно знати перед тим, як запустити рекламу, і що робити, якщо реклама не буде працювати далі. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на мій канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових роликів. Що потрібно знати перед запуском реклами? Зазвичай саме найпростіше, з чого ми починаємо перед тим, як запускати рекламу, ми определяємо, кому ми цю рекламу показуємо. Тобто нам потрібно оприділити, хто наша аудиторія. Якщо говорити по-простому і не ускладнювати самий процес, наприклад, якщо ми рекламуємо якусь конкретну річ, ми починаємо думати, кому ця річ має, ну, хто би хотів отримати цю річ, хто би хотів її купити, наприклад, або кому ця послуга максимально підійде. До прикладу, наприклад, якщо ми продаємо бетон в теорії, то в теорії цей бетон потрібен людині, яка, наприклад, займається будовою. В основному будовою займаються чоловіки, і ми показуємо, значить, на чоловіків. Таким чином ми звужуємо нашу аудиторію і таргетуємося максимально наближено до того, що у нас є. Звичайно, що перед не дуже варто сильно звужувати свою аудиторію, але потрібно розуміти чітко її болі, її потреби, які цілі і взагалі що вона хоче. Без цього ви не зможете зробити ні правильний рекламний макет, ні неправильно оприділити взагалі аудиторію. Наступне, без чого нереально запустити рекламу і отримати хоч якийсь результат, це є рекламна пропозиція, офер, тобто те, що ми пропонуємо нашому потенційному клієнту. Якщо ми не можемо сформувати правильно офер, якщо він невигідний, не, ну, його вигідність не очевидна для нашого потенційного клієнта, наша реклама не буде запущена правильно. На жаль, але так і є, ми повинні продумувати наш продукт, щоб робити його максимально е, вигідним і очевидно вигідним для нашого потенційного клієнта. Наступне, що треба зробити перед тим, як запустити рекламу, банально обдумати шлях свого клієнта, тобто як він буде рухатись після того, як він побачить вашу рекламу. Припустимо, якщо ви, наприклад, рекламуєте якісь послуги, у вас є сайт, ви заходите на сайт і дивитесь, який шлях повинен пройти клієнт, щоб залишити заявку. Якщо ми бачимо, що, наприклад, щоб залишити заявку, потрібно зробити дуже багато дій, наприклад, дві-три сторінки йому треба інших відкрити, ми розуміємо, що чим більше зайвих дій ми даємо людині, тим менша ймовірність, що вона залишить заявку, бо вона не буде просто тратити час, розбиратись, шукати Особливо, якщо це якісь ситуативні продукти, тобто там, не знаю, ремонт сантехніки. Людина не буде розбиратися з вашим сайтом і шукати там форму. Вона заходить, бачить, що, наприклад, нема ні номера телефону, нема можливість залишити контакти, вона виходить з сайту і все. Перед тим, як будувати свою рекламу, обов'язково зайдіть і подивіться, куди вона, куди ця реклама буде вестись, скільки дій потрібно людині зробити, щоб залишити заявку, і взагалі, як все має виглядати. Обдумуючи цей шлях клієнта, ви можете його оптимізувати, зробити простішим і упростити дії для вашого клієнта, залишити, залишити заявку чи там навіть написати і так далі. Це стосується всіх аспектів, я навів просто приклад. Так само це можна працювати з Інстаграмом, дивитися, на що людина перейде, на що вона подивиться. І таким чином ви можете, мислячи як ваш потенційний клієнт, упростити щось, покращити і навіть зробити ще краще. І останнє таке, що потрібно знати перед тим, як запускати рекламу, що ви будете робити, якщо ця реклама не спрацює. Такий варіант також завжди потрібно тримати в голові, тому що без якогось плану, якоїсь рекламної стратегії ви не зможете просто її будувати. Бо якщо ви все робите ставку тільки на одну дію, з великою ймовірністю ця дія може бути невдалою, тобто перший ваш запуск може не спрацювати, і ви будете тратити свій час, продумуючи, що вам робити далі. І причому ви будете це робити безсистемно. Сьогодні так, завтра так, післязавтра ще раз так, а там бюджет поміняти або ще щось. Перед тим, як запустити рекламу, ви собі прописуєте два-три етапи. Наприклад, як я це роблю? Я запускаю рекламу з певними макетами рекламними на сайт, дивлюсь. Якщо заявок немає, я, наприклад, перезапускаю рекламу ще раз, дивлюся, можливо, помилка в оптимізації. Якщо я бачу, що реклама не працює, тоді я вже змінюю макети. Після того, як я змінив макети і не спрацювало, наприклад, я стараюсь дивитись з сайтом. Значить, наприклад, проблема може бути в сайті. І от таким чином я собі пробудовую, що, куди і як я маю дивитися, якщо реклама не працює. І у вашу рекламну стратегію, і перед тим, як запускати рекламу, ви мусите знати, що ви будете робити. Ось такі от фішки потрібно знати перед тим, як запустити рекламу. Надіюсь, цей ролик вам сподобався. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково звертайтесь за послугами таргетованої реклами. Посилання буде у описі під цим відео. Спасибі вам за перегляд.